Усім привіт! Я сьогодні до вас з не дуже довгою, активною і цікавою практикою, яку я зняла в Карпатах в дуже красивому і мальовничому місці. Починати ми будемо з положення стоячи, розміщуємось, підкручуємо куприк, структуруємось і починаємо струшуватись. Можна почергово струшувати праву, ліву ногу, струшуємо руки, плечі, обличчя, таз, все-все-все зайве відпускаємо в землю. Розрухуємо лімфу, активуємось. І з наступним вдохом обома руками тянемося в стелю, витягуємось, відчуваємо правий і лівий бік. І звідси правою рукою перехоплюємо своє ліве зап'ястя і витягуємо лівий бік. Погляд можна направити вгору за лівою рукою. Ногу нижню також схрещуємо, щоб витягнути, збільшити витягнення. Повертаємось знову вгору вдих і протилежна сторона. Лівою рукою захоплюємо праве зап'ястя. Дихаємо. Нижня нога навхрест. Спостерігаємо. Знову вдих, повертаємось вгору. Складаємо ноги разом, опускаємо руки з видихом вниз. І тут починаємо балансувати в динаміці вдих, йдемо на носочки за руками вгору, видих, йдемо на п'ятки, руки тянемо назад. В своєму темпі вдих з носочками вгору, видих на п'ятки, перекат назад. Тут добре балансуємо, шукаємо центральну вісь свого тіла. Шукаємо центральну вісь свого тіла. Відчуваємо, як включаються всі м'язи і системи. Відчуваємо дихання. Звідси починаємо розминати стопи, прокручуємо, як хочеться. Робимо ті рухи, яких потребує зараз тіло. Добре, і звідси підходимо до переднього краю килимка, підкручений куприк, розправлені плечі і з вдохом йдемо за руками вгору. Видих вниз в складку. Вдих, погляд перед собою, довгі груди. І видих, права нога, широкий крок назад. Затримуємось тут. І в позицію воїна за руками вгору. Ліве коліно чітко над п'яткою, права нога пряма, довга, таз закритий, живіт втягнутий. Видих, опускаємось вниз, права рука внизу, лівою рукою тянемось вгору в скрутку, розкриваємось. Обидва плеча на одну лінію, таз закритий, задня нога витягнута. Якщо дуже складно, можна опустити коліно.
Опускаємо ліву руку вниз, опускаємо лікоть на ліве стегно, розвертаємо задню ногу, укладаємо її повністю на стопу і з розкритим тазом праву руку тянемо вгору. Дихаємо. Лівою рукою відштовхуємось від стегна. Підкручуємо куприк, розправляємо плечі. Погляд за рукою. Витягуємо звідси за правою рукою вгору, обидві ноги прямі. І праву руку звідси опускаємо вздовж правої ноги, а лівою рукою тянемось в стелю. Обидва боки тут витягнуті. Якщо комфортно, згинаємо ліву ногу, опускаємо коліно над п'яткою і продовжуємо розкривати таз. Ліве коліно штовхаємо назовні. Руки залишаються в цьому ж положенні. З наступним вдохом повертаємось, обидві ноги прямі і йдемо в позицію трикутника максимально далеко за лівою рукою витягуємось вперед і в крайньому положенні опускаємо ліву руку вниз на ліву ногу. На ваш комфортний рівень. Можна трішки нижче коліна, можна на щиколотку, можна дотягувати до підлоги. Таз штовхаємо вперед, праве плече розкриваємо назад. Не перетискаємо лівий бік. Права нога завернута всередину. З наступним вдохом піднімаємось в положення стоячи, розвертаємо звідси обидві ноги вперед, робимо маленький підкрок, так, щоб обидві ноги були комфортно прямі. Підкручуємо куприк і звідси за спиною змикаємо або намасте, долоня до долоні, або кулачок до кулачка. Цей рух допоможе нам випрямити спину і з наступним видихом ідемо в нахил вниз. Довга спина, обидві ноги прямі, закриваємо таз. Стараємось як ножнички зводити стегна. Підборіддям тянемось вперед, видовжуємо спину. Піднімаємось з наступним вдохом вгору. І видих відкроковуємо в собаку мордою вниз. Адхо Мукха Шванасана. І звідси починаємо плавні перекати вперед, в собаку мордою вгору. Можна перекатуватись через коліна. Головне, щоб ваша спина, живіт були контрольованими. Не провисайте за рахунок поясниці. Повторюємо в динаміці, продовжуємо рух безперервно.
Відчувайте роботу лопаток, відчувайте роботу ніг, відчуйте свій куприк, таз, хребет за хребцем. Все тіло працює, все тіло включається. Продовжуємо. І з наступним разом опускаємо коліна і переходимо в шашанкасану, укладаємо таз на п'ятка, а руки тянемо вперед. Довга спина, витягнуті плечі. Глибоке дихання. Розслабляємось тут. Ще декілька моментів відпочинку. Живіт комфортно, наче розтікається між колінами. І звідси з наступним вдохом переходимо в собаку мордою вниз. Дихаємо. Ліва нога залишається внизу, правою ногою потягнулись в стелю і підвели коліно до грудей. На момент зафіксувались, горбата планка, скруглена спина. Дихаємо. І опускаємо праву ногу між руками. Вдих, піднімаємось руками вгору, Вірабхадрасана 1, позиція воїна, сильні ноги. Втягнутий живіт, поясниця довга. З видихом опускаємо руки вниз і піднімаємо ліву ногу в повітря. Права нога залишається в цьому ж положенні. Тянемо лікті назад, активні сідниця, головою тянемось донизу, ноги працюють. Опускаємо ліву ногу до правої, опиняємось в складці і з наступним вдохом за руками піднімаємось вгору, тянемось в стелю, видих, руки вздовж тіла. Зробили повний цикл і повторимо на іншу сторону, вдих, руки вгору, видих, складка вниз, вдих, погляд перед собою, видих, ліва нога, крок назад широкий. Вдих, руки вгору, позиція воїна, Вірабхадрасана. Дихаємо, підтягуємо колінну чашечку. І видих, руки вниз, ліва рука внизу, правою рукою тянемось вгору у вертикаль. Плечі на одній лінії. Задня п'ятка чітко направлена назад, таз закритий. Опускаємо правий лікоть на праве стегно, на рівень коліна. Розвертаємо ліву ногу на стопу і завертаємо її трішки всередину. Потягнулися рукою вгору. Права рука на стегні, ліва рука тягнеться в стелю. Таз розкритий, сідниці штовхаємо вперед. Коліно штовхаємо назовні.
Звідси витягуємо обидві ноги, задню ногу завертаємо ще більше всередину і лівою рукою йдемо вздовж лівої ноги, правою рукою тянемось вгору. Якщо комфортно, згинаємо праве коліно, розміщуємо його чітко над правою п'яткою. Розкриваємо таз. Продовжуємо сідниці штовхати вперед. Повертаємось і переходимо в позицію трикутника триконасана. За правою рукою витягуємось максимально далеко вперед і на максимальній точці опускаємо руку вниз, а ліва рука тягнеться в вертикаль вгору. Обидві ноги тут прямі, це важливо. Сідниці штовхаємо вперед, підкручений куприк, плечі розвертаємо назад. Начебто позаду вас стіна, можливо, так і є, і вам потрібно верхнім плечем до неї дотягнутись в одну лінію. Повертаємось. І звідси завертаємо таз, закриваємо його, робимо підкрок обома ногами, обидві ноги прямі. Змикаємо намасте або кулак до кулака за спиною, випрямляємо спину і з видихом йдемо в нахил вниз. Таз обов'язково закритий, обидві ноги обов'язково прямі. Нахиляємось до того рівня, поки спина не починає скруглятись, і залишаємось на ньому. Руки нам допомагають активувати спину, активувати лопатки. Підборіддя тянеться вперед. Дихаємо і спостерігаємо. Плавно повертаємось, звідси відкрок в собаку мордою вниз, перехідне положення, сідниці витягнуті в стелю, п'ятки розвернуті ледь назовні, плечі активні. І звідси починаємо перекати в собаку мордою вгору, як і минулого підходу. Повільні, плавні рухи в своєму темпі. Обирайте комфортний ритм, який відповідає вашому диханню і вашим відчуттям в тілі сьогодні. Ще декілька разів. І звідси опускаємо коліна вниз. Виходимо в шишанкасану, довгі плечі, руки витягнуті, таз на п'ятках, живіт розслаблений, стікає між стегнами, лоб на килимку, декілька моментів відпочинку.
Звідси припіднімаємось на коліна, знову собака мордою вниз. Тут права нога опорна, лівою ногою потягнулись в стелю і підвели ногу до грудей максимально близько, горбата планка, скруглена спина, сильні руки. Дихаємо, не затримуємо повітря і переводимо ногу вперед до рук. Звідси знову позиція воїна, піднялись, потягнулись руками вгору, таз закритий, груди розправлені, поясниця витягнута. Сильне тіло активне. Опускаємось вниз, ліва нога опорна, праву ногу тянемо в стелю. Стараємось праву ногу випрямляти, ліва нога може бути трішки підзігнута. Живіт максимально близько до лівої ноги. І повертаємо ногу праву до лівої і зі складки піднімаємось вгору за руками вдих, видих, руки вздовж тіла. Звідси розводимо ноги на ширину тазу і опускаємось вниз в маласану, сідаємо. Тут можна бути або повністю на стопі, якщо вдається, або на носочках, це окей. Лікті м'яко розштовхують коліна назовні, допомагають розштовхувати. Основну роботу роблять сідниці і, власне, ноги. Ноги активні, розводьте їх постійно. Груди тяніть вперед, маківку тяніть вгору. Відчувайте центр свого тіла. Глибоке дихання і спостереження. Звідси плавно сідаємо на сідниці і витягуємось в навасану. Ноги підзігнуті, максимально близько до живота, можна себе обійняти, якщо дуже складно. Якщо легко вдається, випрямляємо ноги і руки тянемо також вперед. Стараємось сильно животом не відхилятися вниз. І звідси опускаємо ноги, заводимо руки за спину і готуємось вийти в позицію стола. Відштовхуємось тазом від землі і штовхаємо максимально вгору. Коліна тут над п'ятками, руки, кисті рук чітко під плечима. Активний корпус, активні сідниці. Виштовхуємо себе ще більше вгору, голову не кидаємо.
І плавно опускаємо з видихом таз вниз. Звідси лягаємо повністю на килимок, хребет за хребцем укладаємось вниз і готуємось вийти в напівмостик, міст на передпліччях, зводимо лопатки, переводимо опору на плечі, розвантажуємо шию і припіднімаємо таз вгору. Під плечима, під тазом зводимо замок, якщо вдається, і якомога вужче зводимо лопатки. Старайтеся груди штовхати ще вище, в напрямку до підборіддя. Компенсуємо тут нахили, балансуємо тіло і плавно з видихом опускаємо таз вниз. І піднімаємо ноги вгору, піднімаємо руки, струшуємось. Струшуємо все зайве, як на початку заняття, розтрушуємо лімфу, покращуємо відтік крові від кінцівок. Відпускаємо все-все зайве, все, що більше не потрібно. І звідси підтягуємо ноги до себе, обіймаємо себе максимально близько коліна до грудей, можна покачатись з сторони в сторону, поперекачуватись, промасувати таз до поверхні килимка. І перед завершенням практики робимо ще скрутку. Ліва нога пряма, праве коліно до себе. І звідси коліно повертаємо вліво, погляд і руку витягуємо вправо. Можливо, праве плече не відривати від килимка. Краще трішки недоопустити коліно, але залишити плече на килимку. Дихаємо. І повертаємось, міняємо ногу, ліва нога до себе, повертаємо її вправо, а погляд в ліву сторону. Провідчувайте тут спину, продихайте, заводьте дихання в ребра, розширюйте їх. Насолодіться цим положенням. І плавно повертайтесь назад, обидва коліна до себе, ще декілька покачувань. Приємні рухи, приємні відчуття, зафіксуйте їх в собі. І звідси плавно піднімаємось в положення сидячи, розправляємо плечі, можна звести замочок за спиною, розкрити грудний відділ, поміняти захват на незручний, звести лопатки, маківкою потягнутися вгору, живіт активувати, поясницю видовжити.
І повертаємо руки на коліна. Можна розімнути тут трішки шию перед завершенням, покрутити так, як хочеться, дуже м'яко, колові оберти зробити. Йдемо вже до підзавершення заняття, останні рухи. Повністю у відчуттях свого тіла. Зробіть те, що вам зараз хочеться зробити. Прокрутіть плечі назад, кілька кругових рухів, розслабте шийний відділ. І наше заняття підходить до кінця. Я щиро дякую вам за заняття, рада, що ви займаєтесь зі мною. І до наступних практик. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайк під відео. До зустрічі!